Легендарне кафе «Добропілля» «Золотий півник» знищено ударом російського «Шахеда». Кафе своїми силами протягом двох років зводили шахтарі «Алмазної» на місці першого в місті магазину «Угольок». Закінчилося будівництво тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року. Будівля була виконана в українському стилі з ліпниною, з барельєфами на фасаді, що зображують козаків. Для місцевих шахтарів «Золотий півник» був знаковим місцем. Тут проводилося більшість шахтних заходів, відзначали ювілеї, весілля. Після того, як Добропілля вугілля було віддано в концесію ДТЕК, нові власники почали вважати функціонування такого закладу економічно невигідним і віддали приміщення в оренду підприємцю. Оренда у вісімдесят тисяч гривень на рік виявилася невигідною для орендаря. Тож останні роки кафе пустувало і ось тепер повністю зруйноване. Для чого спрямовувати удар на порожню будівлю? Інакше, як ненавистю до всього українського, це складно пояснити.